Америка витратила мільйони, щоб зробити мишей трансгендерними? Та тому, що люди завжди незадоволені державою і хочуть змін, а популісти цим користуються. Відтепер в американському війську мають визначати тільки дві біологічні статі – чоловічу та жіночу, а антивакси можуть повернутися до служби. Потім, щоправда, шкодують про свій вибір, але це вже потім. Це все нормалізує мову ворожнечі, яку поширюють публічні особи та державні установи, особливо в Албанії та Італії. Ми завжди кажемо: толерантність, прийняття, нормальне ставлення до національних чи етнічних спільнот, відсутність дискримінації Л Г Б Т – невід'ємна частина здорового суспільства. Якщо соціум необґрунтовано обмежує права певної групи людей, це завжди впливає на всіх. Неможливо бути країною, де спалюють євреїв, і в той самий час дотримуються прав усіх інших. Насилля ніколи не тримається в рамках. І якщо ви погано вчили історію, то просто зараз маєте можливість переконатися у справедливості наведеної вище тези на прикладі сьогоденних трампівських США. Привіт, я Тала Андреєва, а ви дивитеся гей-пропаганду. Здорове суспільство – це таке суспільство, яке не шкодить людям. Це суспільство, в якому люди в середньому задоволені своїм життям. Цим і користуються політичні партії демократичних країн у передвиборчих перегонах. Та тому, що люди завжди незадоволені державою і хочуть змін, а популісти цим користуються. Обіцяють знизити податки чи перерозподілити інакше державні кошти, віддати фабрики робочим, а землю селянам, перемогти всіх ворогів і зробити країну great again. А у країни немає ворогів? Ну що ж, то треба знайти чи призначити винуватих у всіх бідах і нещастях. Он в Гітлера ж якось вийшло звинуватити євреїв у всіх бідах Німеччини. Трамп, який шість разів доводив до банкрутства власні бізнеси, своєю економічною політикою повертає США до часів Великої депресії. Почитайте, тоді американська влада робила все те саме зі ставками і митами. Так от, Трамп вирішив призначити в усьому винними представників Л Г Б Т ком'юніті. І поки все це котиться до чорта, надзвичайно цікаво спостерігати за тими, хто підтримував гомофобію і трансфобію, а тепер критикує Дональда. Ну, він ніби головний ідеолог цих течій, чи не так? Ми і наші колеги багато говорили про ці кроки, які вже встиг зробити американський президент, аби показати свою ксенофобію на весь світ. Пам'ятаєте Що одним із перших трампівських указів на посаді були ті, що стосуються усунення різноманітності, справедливості та інклюзивності з армії, а крім того, реабілітацію військових, яких звільнили за відмову вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять під час пандемії. Так от, це ще не все. Відтепер в американському війську мають визначати тільки дві біологічні статі – чоловічу та жіночу, а антивакси можуть повернутися до служби. Тут маю зробити ремарку. Біологічних статей насправді лише дві – чоловіча та жіноча, але є ще близько сорока науково доведених інтерсекс-варіацій. Гендерна ідентичність не має жодного стосунку до біології, це соціальне поняття. І, публікуючи оті всі свої укази, Дональд Трамп вкотре показав своє неудство і низький інтелект. І було б смішно, якби не було так сумно. В одному з указів, підписаних Трампом, говориться про те, що вираження гендерної ідентичності, відмінної від статі особи при народженні, не відповідає військовим стандартам. Указ забороняє використовувати винайдені займенники в армії, але не відповідає на основні питання. Зокрема, чи дозволять нинішнім трансгендерним солдатам продовжити службу в армії? І якщо ні, то як їх усунуть? Це рішення спровокує купу судових справ. США буде швидше за все платити певні відшкодування звільненим людям, але що такого шкідливого було в тому, що трансгендерні особи служили в армії? Незрозуміло. Якісь обґрунтування, наукові дані, ну бодай щось. Ні, просто нетерпимість. Але це ще не все. Ви про трансгендерних мишей чули? А ми чули. Вони існують. Щоправда, лише у хворій уяві Трампа. Трамп підхопив фейк, що Америка витратила мільйони, щоб зробити мишей трансгендерними. Ну тобто, президент США без жодних сумнівів з трибуни розказував, що комусь спало на думку влаштовувати трансгендерний перехід гризунам.
Тихо, тихо, не рипайся. А, містер Трамп, вітаю. Заходьте до нашої лабораторії. Е, чим ми тут займаємося? Ми завдяки вашому попереднику вирощуємо трансгендерних щурів та мишей. На це витрачаємо мільярди трильярдів доларів. І, як ми бачимо, тепер наші піддослідні можуть самі обирати собі стать, гендер, займенники, ну і все інше. Ось наші найкращі екземпляри – міні-мауси, і займенниками вони. Так, чекайте, не кричіть, але ж це повністю е, підходить під ваше гасло «Make America Gay Again».
Там low grade? Ну нічого.
Насправді ж уряд витратив мільйони доларів не для того, а задля досліджень, що могли б допомогти подолати рак та інші наразі невиліковні людські хвороби. То миші, миші були трансгенними. Трансгенні миші – це ті, яких генетично змінюють задля лабораторних досліджень, щоб краще вивчати реакції на людські хвороби. Їх називають революційним дослідницьким ресурсом для розвитку медицини. Але що від того Трампу? Він прийшов у політику на популізмі і брехні. Але що від того Трампу? Він прийшов у політику на популізмі і брехні і не збирається змінюватися чи вибачатися. Тримайтеся міцніше, бо турбулентність посилюватиметься. А для того, аби знаходити опору у цьому світі, підписуйтеся на цей YouTube канал і ставайте нашим спонсором. Будь-який донат помічний, а ми ще й пропонуємо купу варіантів підтримки. Деталі шукай в описі. Чи зупиняє гомофобну риторику правда? Ну, звичайно ж, ні. Але наше завдання – донести людям розуміння того, як влаштований світ. ЛГБТ-люди не заслуговують на цькування. Ці люди нічого не зробили поганого. І переважно усі напади на спільноту нічим не обґрунтовані. Поки рано казати про те, що Європа праворадикалізується, але перші ластівки вже прилетіли. Наприклад, в Угорщині ухвалили законопроєкт, який забороняє прайди і, більше того, дозволяє розпізнавати людей, які їх відвідують, задля притягнення до відповідальності за відстоювання власних прав. У всьому тому, звісно, відчувається рука Кремля. Але людям від того не легше. Та й загалом останнім часом в Європі спостерігається зростання кількості нападів на ЛГБТ-спільноту, що використовується як спосіб підриву демократії. У кількох країнах були запроваджені закони, натхненні російськими, спрямовані проти неурядових організацій та громадянського суспільства, зокрема в Болгарії, Грузії та тій самій Угорщині. Крім того, у кількох країнах з'явилися закони проти ЛГБТ-пропаганди, спрямовані на криміналізацію та придушення ЛГБТ-спільноти. Це все нормалізує мову ворожнечі, яку поширюють публічні особи та державні установи, особливо в Албанії та Італії. Під час виборчих періодів анти-ЛГБТ риторика використовується для виправдання обмежень свободи вираження поглядів та чесних виборів.
Зараз буде невеликий екскурс в історію, політику та економіку, бо, на мою думку, без розуміння витоків важко усвідомити причину того, що відбувається. Чим праві відрізняються від лівих? Все почалося з того, що наприкінці вісімнадцятого сторіччя прибічники різних політичних течій вирішили під час засідання національних установчих зборів Франції, це вже за часів Великої Французької революції, але король ще живий, стати не упереміж, а навпроти один одного. Ті, хто був прив'язаний до своєї релігії і короля, стали праворуч від головуючого, а їхні опоненти, відповідно, ліворуч. Іншими словами, прихильники старого режиму з монополією та привілеями церкви та аристократії розсілися праворуч. Ті, що хотіли змін – ліворуч. Відтоді політичні партії поділяють на ліві та праві, інколи додаючи приставку «ультра» чи постфікс «радикальні». Зазвичай лівих вважали рушієм суспільства і борцями з несправедливістю. Та й сьогодні вони виступають за права людини і різноманітні соціальні блага, забезпечуючи демократичні засади суспільству. Так от, на чому грають праворадикали? На невдоволеності людей. А люди ж завжди чимось незадоволені. На цьому і базується, як приклад, історична регулярна змінність влади в Америці. Після демократів владні кабінети займають республіканці, а за чотири роки їм на заміну зазвичай знову приходять демократи. Обіцянки зазвичай популістичні роблять свою брудну справу і виборці ведуться. Потім, щоправда, шкодують про свій вибір, але це вже потім. Ще один яскравий приклад – Німеччина, де другою найбільшою політичною партією країни є ультраправа Альтернатива для Німеччини. Її лідерка Аліс Вайдель – відкрита лесбійка. Але увага! Попри свою сексуальну орієнтацію, Вайдель виступає проти одностатевих шлюбів, підтримуючи натомість цивільні партнерства. Цікаво, що думає партнерка Аліс, з якою вони живуть вже кілька років, про такий її закидон у стилі миші проти сиру, бджоли проти меду. А загалом партія «Альтернатива для Німеччини» представила передвиборчу програму, яка передбачає вихід з Є С та Єврозони, жорстку антиміграційну політику, зближення з Росією, обмеження права на аборти та зміцнення традиційної моделі сім'ї. На щастя, притомні політичні партії Німеччини не поспішають укладати з альтернативою коаліційні союзи, тож сподіваюся, що глобально прихід ультраправих у Бундестаг нічого не змінить.
До речі, Аліс Вайлдель не єдина представниця ел ге бе те-спільноти, яка хоче обмежити права цієї ж спільноти замість того, аби їх розширювати. Есбен Лунде Ларсен, колишній міністр Данії та член парламенту у дві тисячі дванадцятому році, відмовився підтримати легалізацію одностатевих шлюбів, заявляючи, що шлюб є союзом між чоловіком і жінкою. А от у серпні дві тисячі двадцять третього року він зробив публічний камінаут як гей. Чому так відбувається? Ну, якщо відкинути вплив соціального середовища, релігійність чи внутрішній конфлікт, часто це просто політичний прагматизм. Деякі політики, навіть якщо вони належать до ел ге бе те-спільноти, можуть публічно дотримуватися консервативної лінії, якщо це допомагає їм отримувати підтримку своєї партії та виборців. Це явище не є унікальним, воно зустрічається і в інших сферах, коли людина виступає проти певної групи, до якої сама і належить. Наприклад, жінки, які виступають проти фемінізму, або вихідці з мігрантських сімей, які підтримують жорсткі міграційні політики. Тому, будь ласка, давайте просто перестанемо голосувати за ліцемірів і невігласів заради збереження демократії у світі. Ось таким закликом завершу цей епізод гей-пропаганди. Побачимося у наступному випуску. Цям!